Першого жовтня на футбольному майданчику в селі Дівоче Поле Попельнастівської громади пройшов турнір з міні-футболу, присвячений Дню захисників та захисниць України.
Футбольний турнір – це популяризація і вшанування пам'яті наших героїв, наших звичаїв, наших традицій, щоб завжди пам'ятали, кому ми повинні завдячувати саме те, що ми зараз можемо ось брати участь в цьому турнірі. Пораджу хлопцям проявити всі свої професійні здібності, ті, які вони здобули під час тренувань із своїм наставником, не хвилювалися, і все одно перемога буде за нами.
Перед початком матчу до гравців звернувся голова Олег Волянський, який наголосив на важливості розвитку спорту серед молоді, а працівники культури вітали присутніх зі святом ліричними та патріотичними піснями.
Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх.
Шість команд з Дівочого поля, Приютівки, Пантаївки та Новоселівки взяли участь у турнірі з міні-футболу. Незважаючи на юний вік, футболісти демонстрували на майданчику відмінну командну гру.
Я люблю і займатися і футболом, баскетболом, і взагалі спорт – це моє. Мені подобається займатися футболом, тому що це дуже цікавий вид спорту.
Мені, за- мені подобається займатися футболом, тому що можна і грати, і путешествувати, ну, везде.
Скільки років займаєшся?
Десь шість-п'ять.
А я півроку.
Молодці.
Я капітан команди Ф К «Дівоче поле». Ми сьогодні зібрали свою команду. З'їхались дуже багато команд. Ми сподіваємося на перемогу.
Красиві розпасовки та стрімкі атаки, гарні голи та розчарування – усе мало місце у кожному матчі. Великою підтримкою для спортсменів були їхні тренери.
Я представляю тренер дві команди: Приютівську Д Ю С Ш, Новоселівка і Пантаївський спортивний ліцей, Пантаївська громада. Ми раді, що у нас пригласили цей турнір, хазяїва. Все сильно здорово, нормально, діти грають. Спасибо вам большое, що приглашаєте. Почаще приглашайте нас.
А чи має сьогодні популярність футбол серед молоді?
Среди малышей сильно має популярність, просто сім-вісім команд участвує. Розвивається потихонечку. Спасибо спонсорам, адміністрації, що допомагає. Надає нам услуги, м'ячі, транспорт надає. Спасибо большое.
Турнір організований дитячою юнацькою спортивною школою «Колос» спільно з відділом культури Попельнастівської громади.
Змагання у нас проходять одинадцятого-дванадцятого году народження. Так, хлопці у нас є також і дівчата в команді.
Після визначення сильніших у групових етапах в боротьбі за перше місце на майданчику зустрілися футбольні команди Приютівки та Пантаївки. У результаті запеклого змагання перемогли приютівці. Начальник відділу культури Михайло Ковальчук привітав юних футболістів з перемогою та нагородив грамотами.
Ми перемогли перше місце.
Е, Також я отримав нагороду «Кращий вратарь». Мені дуже сподобалася ця гра.
Бажання перемагати і бути сильнішими спонукає гравців ще краще тренуватися, і кожен успіх приносить радість і дітям, і їхнім тренерам. А проведення таких турнірів дає більше можливостей залучати дітей до спорту.